Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, що пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо в них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Пропоную розпочати наш урок з перевірки домашнього завдання. Ви мали виконати 33-ю вправу з 10-ї сторінки ваших підручників. У цій вправі потрібно було прочитати та списати слова, підкреслити у кожному рядочку зайве слово та обґрунтувати свій вибір. Виконуючи домашнє завдання, ви мали спочатку відступити один робочий рядок від класної роботи і написати «Домашня робота». Нижче написати слово «вправа» і зазначити її номер 33. А далі ви списали в першому рядочку слова «співає», «якір», «лялька» і «поїзд». А у другому рядочку «пісня», «ягідка», «Олеся» і «любов». Щоб відшукати зайве слово, ви мали знайти спільне та відмінне у словах. Напевно, ви почали з першого рядочка. Впевнена, ви помітили, що у трьох словах букви, що можуть позначати або позначають два звуки, позначають саме два звуки, а не один. Це слова «співає», «якір» і «поїзд». А в одному слові буква «Я», яка може позначати два звуки або один звук, позначає саме один звук. Це слово «лялька». Отже, слово «лялька» в першому рядку зайве. В другому рядку слів навпаки. В трьох словах букви Я і Ю позначають тільки один звук. Це слова пісня, Олеся і любов. А у слові ягідка буква Я позначає два звуки. Отже, слово ягідка є зайвим. Його ви мали підкреслити. Якщо ваше виконане завдання написано так само гарно, як і на зразку на ваших екранах, і ви його виконали так само вірно, то ви впоралися із завданням. Для того, щоб класну роботу ви написали не гірше, ніж домашню, потрібно підготувати ваші руки до письма. Виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, Обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Розім'яли пальчики? Молодці! Далі ми будемо працювати з підручником «Українська мова», перша частина. На 11-й сторінці ми з вами будемо працювати над темою «Голосні та приголосні звуки». І під темою «Приголосні звуки, позначення їх буквами, звукобуквений аналіз слів». Перед тим, як познайомитися з новою темою, у 34-й вправі пропонують розгадати ребус. Спробуйте зробити це самостійно. Розгадали? Це слово «буква». Ви, напевно, пам'ятаєте, що букви ми бачимо і пишемо. Буквами на письмі позначаємо звуки. На попередніх уроках ми з вами говорили про те, що в українській мові є 6 голосних звуків, які позначаються 10 буквами. Також ми з вами говорили про букви Є, Я, Ю, які на початку складу позначають два звуки – приголосний і голосний, а після приголосного звука позначають тільки один голосний. І букву Ї, яка завжди позначає два звуки – приголосний і голосний. А сьогодні ми згадаємо, що приголосні звуки утворюються за допомогою голосу й шуму, або тільки шуму. Під час вимовляння приголосних звуків повітря, проходячи через рот, натрапляє на перешкоди, тому утворюється шум. Ближче познайомитися з приголосними звуками ми можемо, виконуючи наступні вправи. Наприклад, у 35-й вправі в першому завданні потрібно прочитати слова, вставляючи потрібну літеру. Впевнена, що з цим завданням ви з легкістю впораєтеся самостійно. Виконали завдання? Давайте перевіримо. У першому слові потрібно було вставити букву Л. Вийшло слово «слива». У другому потрібно було вставити букву Р. Вийшло слово «персик». У третьому ви мали вставити букву К. Виходить слово «яблуко». А в останньому ви, напевно, вставили букву Ш і вийшло слово «груша».
Пропоную ці слова використати для каліграфічної хвилинки. Відкрийте, будь ласка, робочі зошити та відступіть один робочий рядок від домашньої роботи. Посередині запишіть ту поточну дату, яка є на сьогодні. Це може бути 20 вересня. Нижче запишіть «Класна робота». Ще нижче слово «вправа» і зазначте її номер 35. Під словом «вправа» напишіть скорочено «каліграфічна хвилинка». А ще нижче, починаючи з великої букви через кому, запишіть каліграфічно слова слива, персик, яблуко, груша. Написали? Молодці! У другому завданні до 35-ї вправи вас питають, яким одним словом можна назвати ці предмети. Відповіли? Вірно, це фрукти. Про фрукти нам потрібно скласти речення і записати його. Про фрукти можна скласти багато речень. Наприклад, «Я люблю фрукти», або «Фрукти дуже корисні», або «У саду достигли фрукти» і так далі. Ви можете записати, наприклад, перше речення «Я люблю фрукти». А можете скласти і записати речення, яке ви придумали самостійно. Написали? Молодці! Тепер вам потрібно виконати третє завдання, а саме підкресли букви, що позначають приголосні букви. Якщо ви написали таке речення, як і на екрані, то ви можете виконати його так. У слові «я» вам потрібно було підкреслити букву «Я», адже вона позначає і приголосний, і голосний. У слові «люблю» вам потрібно було підкреслити букви Л, Б і знову Л. Зверніть увагу, що букви Ю і Ю підкреслювати не потрібно, адже вони у цьому слові обидві позначають тільки один голосний звук. У слові «фрукти» ви повинні були підкреслити букви Ф, Р, К і Т. Звертаю вашу увагу на те, що якщо ви написали інше речення, то і букви, що позначають приголосні звуки, у вас будуть інакшими. Ми виконали 35-ту вправу, переходимо до 36-ї.
Пропоную разом прочитати перше завдання до вправи. Прочитайте скоромовки. Позмагайтеся, хто прочитає швидше і без помилок. Згадуємо, що скоромовки потрібно читати спочатку повільно, потім швидше і ще швидше. Тож читаємо спочатку повільно. На возі коза, під возом лоза. Шишки на сосні, шашки на столі. Біжать стежини поміж ожини. Тепер читаємо швидше. На возі коза, під возом лоза. Шишки на сосні, шашки на столі. Біжать стежини поміж ожини. А тепер ще швидше. На возі коза, під возом лоза. Шишки на сосні, шашки на столі. Біжать стежини поміж ожини. Сподіваюся, що ви читали скоромовки дуже швидко, а можливо, навіть обігнали мене. Впевнена, що, прочитавши скоромовки декілька разів, ви встигли їх запам'ятати, принаймні одну із них. А якщо ні, то натисніть на паузу і вивчіть одну із них. Саме це вам пропонується у другому завданні до вправи. Вивчили скоромовку? Молодці! Тепер потрібно її записати у зошит з пам'яті. Нагадую, що спочатку ви маєте записати слово «вправа», зазначити її номер 36, а потім уже записувати скоромовку. Записали? Молодці! У четвертому завданні до вправи вам потрібно підкреслити букви, що позначають приголосні звуки. Якщо, наприклад, ви обрали скоромовку «біжать стежини поміж ожини», то це завдання можна виконати так. У слові «біжать» ви мали підкреслити букву Б, Ж, Т. У слові «стежини» С, Т, Ж, Н. У слові «поміж» П, М, Ж. У слові «ожини» Ж, Н. Звертаю вашу увагу, що якщо ви обрали іншу скоромовку і записали її, то і букви ви мали підкреслити інші. Головне, що ці букви мають позначати приголосні звуки. Після 36-ї вправи нам потрібно виконати 37-му. У цій вправі вам потрібно прочитати слова, вибрати та записати з поданих слів лише ті, які мають по три приголосні звуки. Сподіваюся, що ви вже добре знаєте, які букви позначають приголосні звуки, і зможете самостійно виконати це завдання.
Не забувайте, що перед тим, як виписувати слова з трьома приголосними звуками, вам потрібно спочатку написати слово вправа і зазначити її номер. Нагадую, що перше слово ви маєте написати з великої букви, всі інші з маленької через кому, а після останнього ви поставите крапку. Виконали завдання? Давайте перевіримо. У слові глечик 4 приголосні. Г, Л, Ч, К. Тому його не потрібно було записувати. А ось у слові хмара три приголосні звуки Х, М, Р. Сподіваюся, що ви його записали з великої букви, адже це слово починає ряд слів. Далі у слові мед є тільки дві приголосні М і Д. Вам не потрібно було його записувати. А слово вітер вам підійшло, адже у ньому три приголосних В, Т, Р. Сподіваюся, що слово день ви не написали, адже у ньому тільки два приголосних звуки Д, Н. А от наступне слово сонце має три звуки С, Н, Ц, тому його потрібно було записати. Так само, як і наступне слово тигр Т, Г, Р. Це ті три приголосні звуки, які у ньому є. І останнє слово веселка має аж чотири приголосних, тому ви його, сподіваюся, не написали. Впевнена, що під час того, як ви записували слова, ви намагалися написати їх дуже-дуже гарно. У другому завданні вам потрібно виконати завдання на вибір. Або побудувати звукову модель слова веселка, або вибрати з поданих слів те, яке має таку звукову модель, як слово жук. Якщо ви обрали перший варіант завдання, то вам потрібно було спочатку написати слово веселка, а потім зробити звукову модель. Дивимося, у слові веселка В – це твердий приголосний рисочка, Е – голосний кружечок, С – твердий приголосний рисочка, Е – голосний кружечок, Л – твердий приголосний рисочка, К – твердий приголосний рисочка, А – голосний кружечок. Ділимо на склади В, С, Л, К. У цьому слові є три склади, другий наголошений. Веселка.
А якщо ви обрали другий варіант цього завдання, то ви повинні були спочатку написати слово «жук» і скласти звукову модель. Ж – це твердий приголосний, У – голосний, К – твердий приголосний. А потім знайти серед запропонованих у вправі слів слово, яке має таку саму схему. Знайшли? Так, це слово «мед». Саме його ми можемо записати після звукової моделі. Мед. Ми виконали 37-му вправу. Звертаю вашу увагу, що це була остання вправа, яку ми виконували разом. Наступну вправу під номером 38 ви виконаєте самостійно як домашню. Нагадую, що після того, як ви виконаєте всі завдання, ви можете оцінити свою роботу за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, то намалюйте на полях зошита веселого смайлика. Якщо вам було складно, намалюйте серйозного. А якщо ви потребували допомоги, намалюйте сумного. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!